тридцять чотири тисячі гривень штрафу може отримати власник транспортного засобу із перевищеним допустимим, допустимим рівнем шуму. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, яким пропонують карати водіїв, які зловживають прямоточними глушниками, подвійними спортивними системами і іншими вибриками, які створюють гул, що лякає інших людей, особливо в умовах війни. Що стало головним поштовхом для такої ініціативи і кого конкретно стосуватиметься закон, коли його ухвалять, дізнаємося в одного з авторів проекту документу, народного депутата, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності В'ячеслава Медяника. Він доєднується до нашого ефіру скайпом. Пане В'ячеславе, вітаємо вас. Слава Україні!
Я вітаю вас і героям слава.
Що спонукало, давайте із цим розберемося, насамперед подати такий законопроект і кого конкретно стосуватиметься?
Спонукало це те, що зараз ми всі живемо, все населення в Україні живе зараз в такому напруженому емоційному стані, психологічному стані. На жаль, люди вже там чують і аналізують там звуки як і безпілотників, так і ракет, так і авіації. І, на жаль, ті звуки, котрі є від недобропорядних водіїв, які переобладнали свої авто, то цей шум дуже сильно лякає людей. А для нас спокій громадян України і його, його захищеність є дуже важним пріоритетом.
Кого саме стосуватиметься цей закон? Бо ми розуміємо, що тих людей, тих автомобілістів, які користуються оцими всіма технічними девайсами, про які ми згадували, поза містом, цей документ не чіпатиме. Правильно ми розуміємо?
Так, ви дуже правильно все кажете. Це буде стосуватись тільки не добросовісних водіїв, а які в порушенні норм переобладнали своє авто, і вони зловживають цим у межах населених пунктів. Тобто цей закон буде діяти тільки у межах населеного пункту. Це нормальна європейська світова практика.
Ну і розуміємо, що там повинна бути норма, мабуть, про те, який рівень шуму так повинен видавати транспортний засіб або підпадати чи не підпадати під ці критерії. Якщо такий рівень шуму повинен бути, тоді повинні бути якісь і засоби його виміру. Так? Як би це виглядало на практиці?
Як це на практиці є насправді е, наказ Міністерства охорони здоров'я номер чотириста шістдесят три, і до нього є додаток номер один, який повністю регламентує щодо е, шуму, і він е, має, скажімо так, притягнення до часу доби. Тобто ви, ви ж, ви, ви ж, наприклад, знаєте, що після двадцять третьої там, години не може бути ніяких е, там, шумів, котрі можуть е, відволікати людей від спокійного життя. Є шумоміри, котрі можуть повністю вибирати і вимірювати е, децибели. І якщо вони будуть порушені, то за це повинна бути відповідальність. Це нормальна європейська практика. Наприклад, у, у Нідерландах вже встановлені е, камери, вони фото-відеофіксації, як в нашій країні вже діють, але до них ще додали і замір шуму. Тобто це три в одному.
Угу.
І, і коли ми е, будемо чути на вулицях е, перевищення шуму, то ця камера буде це фіксувати і автоматично направляти е, фото-відео цієї автомобіля з е, шумом до, до національної поліції. Тобто проблем в цьому нема. Наприклад, в європейських країнах неможливо навіть заїжджати з низьким рівнем шуму е, до спальних там районів або до, до лікарень. В Америці, я, я вам хочу теж розповісти щодо прикладу, в Америці штраф за це вісімсот сімдесят п'ять доларів. Якщо автомобіль і водій е, були зафіксовані щодо перевищення шуму, то цей автомобіль повинен пройти повторну сертифікацію в їхньому департаменті охорони навколишнього середовища.
А який штраф пропонує проект закону, який подали, зокрема, ви разом із колегами?
Да, ми щодо санкцій, ми, знаєте, ми це питання дуже багато обговорювали з моїм колегою Павлюком Максимом Васильовичем, він теж є співавтором даного законопроекту, да, і ми, і ми пропонували е, за перше правопорушення це сімнадцять тисяч гривень, за повторне правопорушення це, це тридцять чотири тисячі гривень, також і е, заборона на керування автомобілем від трьох до шести місяців.
Пане В'ячеславе, ви згадали про ці камери, які мають фіксувати рівень шуму. Розуміємо, що це, в принципі, перспектива не двох-трьох днів. Для того, щоб їх встановити, потрібен час. Якщо законопроект пройде перше-друге читання і буде ухвалений в цілому, то хто, власне, має міряти цей шум, поки цих камер немає? Давайте змоделюємо ситуацію. Бабуся, наприклад, у населеному пункті, скажімо, у селі Львівської області, не може собі дати раду з молодим мотоциклістом, вона викликає поліцію. Що відбувається далі?
Національна поліція, а саме департамент патрульної служби в Україні, мають вже, вже там більше року вони мають пересувні автомобільні лабораторії, де можуть бути зафіксовані як і шуми, так і тоноване скло, так і кількість газів, котрі там іде там від машини. Тобто це вже все є, але ми, але ми розуміємо, що прийняття даного законопроекту, він дасть поштовх щодо розвитку цієї проблеми. Тобто цю, цю проблему ми зараз е, на масштаб країни висвітлили. Е, громадяни з цим законопроектом, я надіюсь, вони погоджені і вони його підтримують. Е, ми чекаємо, коли в Комітеті з питань правоохоронної діяльності цей законопроект буде, буде, буде розглядатись, ми його будемо приймати, і вже далі йде справа за депутатами Верховної Ради, щоб його підтримати.
Пане В'ячеславе, так, стосовно цієї ситуації, яка трапилася у Дніпрі, так, там зараз триває розслідування, буде суд, але е, питання заключається в іншому. Так, була колись раніше мова про те, аби закупляти патрульним поліцейським шокери, так звані, так, які би могли дистанційно давати електрошок, удар. Чомусь цей проект закону у Верховній Раді не пройшов. Так, і ми розуміємо, що якби, наприклад, у тій ситуації поліцейський мав при собі такого типу зброю, то можна було б уникнути смерті, але заспокоїти порушника. Як зараз обговорюють це питання у Комітеті Верховної Ради і чи знову звучать пропозиції про те, аби сертифікувати і прийняти відповідне законодавство щодо електрошокерів для патрульних?
Дякую. Дуже актуальне питання. Да, на жаль, ця трагедія трапилась в місті Дніпро. Я там проживаю, да, я цю проблематику там вивчав, і наші колеги цю проблематику вибрали і вивчали. Да, насправді, якщо були б електрошокери, то, мабуть, цієї гибелі ми б змогли уникнути. Але, на жаль, депутати не підтримали даний законопроект у Верховній Раді, і, на мою думку, його треба актуалізувати і більш ширше вивчати це питання, щоб цей закон був прийнят і поліція мала ці електрошокери. Тобто це те, що зможе максимально захистити життя, може так, якщо так можна сказати, захистити життя правопорушника. Ще додам, що до цього,
А в чому тоді були аргументи тих, хто були проти цього законопроекту? Мені просто цікаво, чи якась аргументація була логічна, чому ні?
та дивіться, є, є питання від наших колег щодо даного законопроекту, вони полягають в чому, да? Як буде себе поводити, якщо жінка вагітна, а вона отримала, скажімо так, постріл від електрошокеру, як це електрострум буде впливати на здоров'я жінки та її майбутньої дитини, як буде е, цей постріл з електрошокеру впливати на людей, у котрих є, наприклад, е, електрокардіостимулятори серця. Тобто є багато питань, на котрі ми повинні отримати відповіді, і, от, і повинні від, отримати відповіді більш кваліфікованих людей. Тобто це може бути, будемо просити Міністерство охорони здоров'я, будемо просити, мабуть, і іностранних закордонних партнерів, щоб, щоб вони розказали свою практику, як в них це. Але, дивіться, я думаю, що, знаєте, як кажуть, поганий випадок може бути один на мільйон, але він може бути, а ми цього не хочемо. Тобто ми, ми хочемо, щоб люди були всі здорові і жили там довго і щасливо. Тому от така проблематика є, але зараз це питання дуже обговорюється. Я думаю, що ми до, до чогось прийдемо, бо треба і позиція Національної поліції, і Департаменту патрульної служби. Тобто це така, знаєте, синергія як законодавчої гілки влади, так і виконавчої. Але я хотів би ще додати, що до цього законопроекту ще треба і, і розглянути законопроект, який вже пройшов перше читання, це під законопроект номер п'ятдесят п'ятдесят один, це повернення адміністративної відповідальності за образу працівників правоохоронних органів. Бо на сьогодення цієї відповідальності немає. І ми бачимо, як зловживають і водії, і звичайні люди, і вони е, дуже неправильно себе поводять як до військових, так і, так і до правоохоронців. Цю норму треба повертати, бо ми всі рівні перед законом. І не можна нікого ображати.
Ну, особливо гостро це стосується, так би мовити, тих нашумілих роликів зараз із Полтави, але їх була ціла серія, так, коли молодики напряму ображають працівників Т Ц К та С П.
Будемо уважно стежити за процесом ухвалення законопроектів, які стосуються і електрошокерів, які, якими зможуть користуватися представники поліції, і за тим законопроектом, про який ми говорили на початку, щодо обмеження прав тих водіїв, які використовують надшумові транспортні засоби в територіях, в межах територій населених пунктів. Дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру. В'ячеслав Медяник, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності.